Сьогодні я хочу розповісти трошки про прочитане, воно вже в мене давно прочитане, і коли я розповім про прочитане, можливо, я зніму оці мої нові придбання. Я швиденько, тому що я вже казала багато разів, що я читала Забужко. Це перше моє було знайомство, після якої я купила собі великі книги, і мені... Ай, себе пачка по окулярах себе дзизнула. І мені дуже сподобалась ця книга. Я читала на неї такі відгуки, чи чула, знаєте, неоднозначні, тому що, ну, типу, вона написана якось дуже неповно. Ну, подивіться на цей об'єм. Тобто це спочатку планувалося як книга, і вона <laughs> і так і видана була для іноземців про те, що відбувається з Україною, чому на неї напала Росія і чому все це тягнеться не тільки з 22-го, але й з 14-го, і навіть ще 3 століття тому все це почалося, можливо, і раніше, я там вже історію не дуже ретельно вивчаю, навіть стосовно своєї країни, але все ж таки. Оксана Забужко писала цей есей, коли знаходилася в евакуації, без своїх якихось даних, як вона сама пише, без комп'ютера, з наробками якимись. Так, розповідати про Оксану Забужко такою мовою, як у мене зараз, ну то таке, ну я собі вибачаю, я намагаюся все ж таки тренуватися. Це Оксана Забужко була. Тобто мені вона сподобалась, ця, як вона пише, і я собі навіть замовила ще дві. Одну «Музей покинутих секретів» і другу про щось там про секс український, але то не про секс, ну ми знаємо. Тож, наступна. Наступна в мене така книжечка, знаєте, хоч хотіла показати комікс, але спочатку покажу елантріс. Це було перше моє знайомство з Брендоном Сандерсоном. Вона досить товста, і це роман, який без продовження, скажімо так. 635 сторінок. Мені дуже сподобалось читати, але я б оцінила її десь на 4,5 з 5 або там на 8 з 10, от якось так. Тому що були такі моменти, коли я вже не пам'ятаю, які це були моменти, якщо чесно, це було дуже давно, коли я її прочитала, але я пам'ятаю, що десь вона просідала для мене, на мій смак. Тому, звісно, я Не оцінила її прямо на вищий бал. І, якщо чесно, в мене навіть залишилось бажання знайомитися з Брендоном Сандерсоном, але все, що я читаю, якісь анотації, там Буресвітла, да, він писав ще щось, там архіви Буресвітла, у нього багато книжок, я зараз прям сходу не згадаю, але мене щось відлякує, якийсь, можливо, надекшен, якісь там оці драки, я не знаю, які я не дуже полюбляю, я їх ну, не те, що пропускаю, якщо я читаю, то я читаю, але вони в мене не викликають ніякого інтересу. Мене дуже приваблював світ цього Елантрісу, магія його, як воно все там працює. І мені, якщо чесно, цього трошечки не вистачило, хоча тут багато присвячено саме Елантрісу, глав, тут є так перемежування звичайний город, так і Елантріс. І герої звідти, і звідти, як вони потім перехрещуються, <laughs> їх судьби і все таке інше. Я ж кажу, дуже мені подобалося читати саме про магію Елантрісу, про відношення між героями, яких також трошки не вистачило в деяких моментах. Але от політичні оці заговори, заколоти, як сказати, планування цих там якихось подій політичних, можливо, навіть про релігію мені не подобалось. Ну, тобто, є такі моменти, які особисто мене тригерять не читати таку літературу. Але загалом фентезі на диво мені сподобалося. Тут не було якихось там істот, ну, як знаєте, вигаданих, типу драконів чи ще чогось, що мене також може відлякувати, незважаючи на те, що я обожнюю Робін Хобб, але таке відбувається іноді, коли я не хочу таке читати. От, наприклад, «Четверте крило» від Ребекки Ярос, здається, мені хочеться прочитати, тому що ця книга дуже розпіарена, і там, ну, щось таке класне відбувається, що не дозволяє відволікатися від сюжету, і ти читаєш її просто залпом. Але, знаєте, оці вершники, дракони, якісь там, коли відбувається дуже багато смертей в зв'язку з цими сраженнями, як же українською сраження? Коротше, в зв'язку з цими драками, <laughs> драконячими, з людьми, чи з ким вони там, чи один з одним, чи просто помирають, коли багато людей, і весь оцей екшен, мене це відлякує. І я би прочитала «Четверте крило», але поки що вагаюся дуже прям сильно за оцих от сцен. Тому Елантріс також попадає от в такий В такий момент, де зустрічаються те, що мені не подобається, але в будь-якій книзі нам зустрічається хоч щось, що не подобається. Як би я не кайфувала від книг, але все ж таки щось те відбувається таке, що може знизити оцінку у моєму серці до цієї чи іншої книги. Голуб Геннадій. У мене російське видання ще, і це повне видання, але це українська художниця, якщо не помиляюсь, це вона, вибачте, якщо це не так. І мені дуже... І вже вона видається українською. Так що зверніть увагу, мені дуже сподобалась оця картинка, це ще російське видання, уявіть собі, там, де написано Україна, флаг України і danger, опасність. Це так і є. Якщо ви нападаєте на нас, то ми не будемо стояти у сторінці, як то кажуть, да? Ми будемо відповідати. І це, коли я це побачила, я зрозуміла, що, можливо, авторка українка. І так воно і виявилося. І дуже круто, що вона розірвала всі стосунки, наскільки я знаю з Інстаграму, її всі стосунки з Росією, з російськими виданнями, іздательствами, видавництвами. Тому вона видана вже українською. Про саму історію. Це дуже крутий комікс, тут їх декілька в одному зібрано. Це дуже класний комікс, просто нереальний, тому що Голуб Геннадій – це щось неймовірне. Це такий <laughs> чувак, самопевнений у собі, він вважає себе суперунікальним і особливим, звісно. І, звичайно, все, що коїться навкруги, він вважає себе до цього непричетним, <laughs> тому що він вище всього, що роблять звичайні голуби. <laughs> Він вище цього, у нього більш серйозні цілі, амбіції, і він народжений не просто так на цю землю. Дуже класна мальовка, мені подобається. Це комедія, <laughs> ви можете тупо відволіктись від буденності, ви можете тут класно ще й ескізи представлені, ви можете відволіктись від буденності, такий собі комікс, гумор, ескапізм. <laughs> Мені дуже сподобалось посміятися над собою, над людьми, над голубами, звісно, також. Краса, краса. Так що я супер довольна, тут прямо 10 із 10. І остання книжечка, я навіть не знаю.
Чи я зможу вам щось про неї розповісти, тому що це така література, це російське видання «Затонувшая земля поднимается вновь» Джон Харрісон. І я б ще почитала щось у цього автора, якщо будуть видавати українською, я, звісно, обов'язково щось спробую почитати. Тут особливого сюжету, може, і немає, я вже навіть не пам'ятаю, про що ця книга в плані сюжету, в контексті, але тут таке, знаєте, відчуття, що ти, коли ти хочеш поринути у якийсь потойбічний світ, тут нормальний світ, не потойбічний. Чому я так кажу? Тому що такі вайби, тому що коли я читаю, це мені нагадувало книгу «Дар Дубраулі в руїнах Імра» від Джона Кракауер? Ні, то не то. «Дар Дубраулі в руїнах Імра» від... Хто ж автор? Ну, коротше, я забула автора, який написав «Маленький большой». Ого, я забула автора. Ну, добре, ви зрозуміли. Нагадує таке, знаєте, відчудження, коли ти читаєш, ти нічого навколо не помічаєш. Не тому, що воно дуже затягує, дуже цікаво. Ні, не тому. А тому, що ти провалюєшся у якийсь такий потусторонній світ, хоча він не потусторонній тут, він незрозумілий, він притягуючий до себе, він безсюжетний, беззмістовний цей світ, але меланхолійний, туманний, тут відбуваються дії у Лондоні, дуже такий мряка навкруги, от таке відчуття і в душі, коли ти читаєш. Ну, дуже мені сподобалось, як пише автор, це така більш інтелектуальна проза, не складна, не зрозумійте мене неправильно, але задоволення ось таке, як читаєш інтелектуальну прозу якусь. Дуже легка, в той же час вона вимагає замислитись над якимось виразами, над якимось абзацами, над якимось моралями, які в тебе вспливають, рефлексії різні з'являються в твоїй голові, коли ти читаєш цю книгу. І в мене дуже багато поміток. Треба, мабуть, було пройтися по цим поміткам, перш ніж я вам розповідаю, але, знаєте, мені ліньки. Вона не залишила в мене вау-ефекту, тобто я не поставлю їй 5 із 5 чи 10 із 10, я би поставила їй, можливо, 3,5. Якісь були дуже просідаючі моменти, але загалом атмосфера мені дуже сподобалась, і я залишаю навіть її в своїй бібліотеці за оформлення такого класного. Якщо перевидадуть щось покраще, то, звісно, у нас українською, то я, можливо, заміню, але у мене немає такої цілі заміняти книги, якщо вони в мене вже є, і я їх, можливо, не збираюсь навіть перечитувати. Просто для колекції мені подобається колекціонувати книги, які мені сподобались навіть візуально. І так, тепер ми перейдемо з вами до покупок. Я їх притащу сюди, зараз притарабаню їх сюди. І перше те, що зверху лежало, це Томас Манн я придбала. Буденброки, занепад однієї родини. Це сімейна сага, і, знаєте, Я не купила його ці новели чи оповідання, тому що я не дуже люблю коротку прозу і чула відгуки не дуже прям такі схвальні, тому оцієї мені буде достатньо для знайомства з німецькою класикою. Мені сподобалось, як вона оформлена. Книгарня її вислала мені трішечки пошкодженою, мені здається, тут якась полоса, чи так задумано, чи воно пошкоджене, тому що тут також є така полоса, і навіть щось чи брудне, чи, може, так і повинно бути, я не знаю, але мені, знаєте, не дуже це <laughs> імпонує, якщо чесно. Ну, вони не запаковують у плівку, ні во що, і отак от воно і доходить. Але я бачу, що воно... Ні, воно точно пошкоджене тут трошки. Але то так, щоб ви розуміли, якщо ви десь за бугром знаходитесь не в Україні, що отак от воно доставляється все. Книга дуже легко відкривається, якщо ми кажемо, вона прямо, знаєте, не скрипить нічого з нею. Мені прям це дивовижно, тому що всі книги як то якісь звуки <laughs> видають. Бумага класна, шрифт. Спочатку я трошки, знаєте, злякалася, тому що мілкуватий. Ну, він нормальний, в принципі, нормальний, нічого такого, але дуже багато читати. Я така, потім згадала сімейну сагу Форсайтів Голсуорсі, яка вона в мене велика, ще й з двох книг, то я така думаю, ладно, хай буде вже з однієї книги отака одна сага. Дуже цікаво познайомитися, справді, але не знаю, коли я буду читати. Чи подобається мені оформлення? Ну, таке, знаєте, як під льон зроблене, але без покриття, без плівки. І мені здається, воно буде дуже маратися, і воно вже видно тут марається. Це таке собі. Я білі книги не дуже полюбляю, але давайте про те, про що ця книга. Ну, звісно, я вам вже сказала, це сімейна сага, і, у принципі, я не знаю, де відбуваються тут якісь події, але цей письменник писав його роки життя 1875-1955, це означає, що щось буде таке прям класика-класика. Цим романом Томас Манн підвив риску під літературною традицією 19 століття, яку сьогодні втілюють Джейн Остін і Чарльз Діккенс, та провістив пришестя модернізму, чим заслужив Нобелівську премію з літератури в 29-му році. Ух ти! Ну, <laughs> Удвічі тепер цікавіше буду її читати. Наступне, що я собі придбала, це в нас «Правила будинку Сидру» від Джона Ірвінга. Мені дуже подобається оформлення. Тут класно, але ось червоні книги мене починають трошки тригерити. Тригерять мене, тому що у мене на поличці вже декілька таких книг від українських видавництв. Я не розумію, що відбувається, чому червоний так приваблює українських видавців. Ну, добре. Що в нас тут є? Така ж сама класно відкриваюча, ну, трохи, трохи цупкіша. Це... Я дивилася фільм, не пам'ятаю, як саме фільм називався, але я дивилася фільм, і Джона Ірвінга я дуже люблю. Я його читаю вже, мені здається, два романи прочитала. А може ні, може тільки один. Я точно читала «Світ очима Гарпа», <laughs> «Мір глазами Гарпа». Я точно прочитала. Можливо, ще якийсь, але я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, добре, я знаю точно, що я в захваті від цього письменника, і в мене є ще два, але російською, два томи, а цього не було. І я його не купувала, тому що думала, ну, я ж фільм бачила, навіщо мені буде ще й читати книгу, але я вирішила, що таке треба почитати, зважаючи на те, що я зараз читаю «Ходячий замок Хаула», і він дуже відрізняється від Міядзакі аніме, тому я думаю, буде цікаво почитати. Там щось про, я вже не пам'ятаю, серед лісів та пагорбів у сільській місцевості штату Мен заховався збочений світ, у якому й починається Одіссея Гомера Криниці. Значить, тут що у нас? Лікар Модрина любить усіх своїх сиріт, сиротинський дім якийсь, там відбувається не роди, а аборти поза законом робляться, якщо я правильно зрозуміла і пам'ятаю. І один парубок вчиться у доктора, і щось там таке відбувається цікаве, про любов, можливо, мені буде цікаво почитати. Далі наступна книжечка – це <laughs> так, неочікувано для мене самої пляжне чтиво. Ну, всі бачили, як вона красиво оформлена, і навіть із-за цього оформлення я також. Тобто в мене співпало дві речі, які впливали на рішення купити цю книгу. Перша річ – це оформлення, точніше, не так. Перша річ – це те, що тут про дві протилежні, якби, фабули, не фабули, як сказати, <laughs> жанри літератури. Це любовні романи і серйозна інтелектуальна проза, да, яку, ну, як я зрозуміла, яку пишуть оці, вона пише любовні романи, він серйозно, і вони як-то посперечалися і вирішили помінятися місцями і написати протилежні для себе незвичайні, непритаманні собі романи. І от мені цікаво дуже за цього стало, і те, що тут оформлення дуже красиве, яскраве для літа, і мені чогось такого легкого захотілося, можливо, я буду дуже задоволена цією книгою, подивимось. Любовна лінія – це непогано, мене це не відлякує, але якщо ще щось цікаве є тут, да, як тут міняються місцями там <laughs> два письменника, то це бінго, я таке куплю почитати. Далі, наступна книжечка – це «Море спокою». От я про неї нічого не пам'ятаю, мені здається, тут чи Шотландія, чи що. 1912 рік, юний граф-вигнанець Едвін перетинає Атлантику, щоб знайти себе. А куди він її перетинає, в яку сторону <laughs> подорожі в часі, паралельні світи, аномалії. Ну, не знаю, подивимось. <laughs> Тоненька. Вона така дуже soft-touch, малесенька, як я вже казала. Мене зацікавила вона чимось, когось я її побачила. Подивимось, що буде далі. Наступна книжечка, ну, це таке перезакуп, я так її називаю. Тобто я її купила вже друге, тому що перший раз я її купила і не встигла почати дійти і так далі, і вже подарувала, тому цю книжечку я сподіваюся вже прочитати сама. Якщо вона не піде комусь іще на подарунок, це мій чоловік влаштовує таке, як книжка про як Україна втрачала Донбас. Вже втретє її купила, цю <laughs> тільки поки що удруге. І ще одна величезна така книга, ви вже здогадуєтесь, це Гаррі Поттер. Ой, чуть себе не вбила. Це Гаррі Поттер четверта частина, я навіть не буду її зараз розпаковувати також, як і третю. Дарина її слухала в аудіоформаті і дивилися ми фільми, і вона каже, що не дуже їй сподобалось. Як вам, напишіть, тому що це про якісь там змагання, Кубок вогню, ну, все це зрозуміло. І кажуть, що не дуже цікаво. Мені теж про таке не дуже цікаво читати, про всякі змагання, ну, ви знаєте. Я вже казала раніше тільки що про драки, змагання, ще щось таке інше мене не цікавиться. Тому подивимося. Але колекцію, звісно, я хочу всі зібрати оці, бо вони, ці книги, мені дуже подобаються. Це все на сьогодні, всі мої покупочки книжкові. Я сподіваюся, що це всі, насправді. Ну, а по іншим темам будемо розмовляти з вами вже у наступних відео. До нових зустрічей. З приводу того, чим я тут Харчуюся, от я зараз забула відзняти те, що я їла, але я вже розумію, що я ввечері перестаю себе контролювати, і це дуже погано, якщо чесно. Я буду, напевно, трохи ретельніше вже цим займатися і ретельніше слідкувати. Я не знаю поки, як це робити мені краще буде. Саме як себе зупиняти. Як зупиняти себе? У мене є лайфхаки, але вони чомусь от зараз не дуже працюють, коли там пізно ввечері вже, коли у тебе режим зломаний, зламаний. Так що побачимо. Це ще все попереду. Я не здаюся ні в якому разі, і це моє життя, моє здоров'я, так що побачимось в наступному відео.